чотирнадцятого березня виповнюється вісімдесят шість років Олегові Комарову, народному артисту України, актору театру і кіно, радіоведучому, педагогу, літератору, лавреату літературно-художньої премії імені Котляревського, театральних премій і відзнак. Навіть той, хто жодного разу не бачив актора на сцені, чув неповторний голос Олега Комарова, позаяк він часто бере участь у радіопрограмах культурно-освітнього спрямування і є майстером художнього читання. Такої культури мови, як у Олега Комарова, ще треба пошукати. Актор близько тридцять років був ведучим популярної радіопередачі «Від суботи до суботи». Часто мені підкреслювали, що я зі своєю співведучою Наталею Лотоцькою вели програму дуже інтелігентно. Також важливим було зберігати культуру мови та звучання. Народився Олег Комаров у Києві в акторській родині. Батько загинув у Другій світовій війні. Мама Ганна Ніколенко була актрисою Київського театру імені Франка, Київського обласного театру, Київської державної філармонії. Олег Комаров закінчив Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Київському російському драматичному театрі імені Лесі Українки. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки за рішенням колективу змінив назву і відтоді називається Національним академічним драматичним театром імені Лесі Українки. Скільки образів створив актор на сцені театру, не вирахувати. Вдячний долі, що в такому, вже осінньому віці в мене продовжується плідний період в рідному театрі. Формула щастя проста. Моє щастя – це працювати в моєму театрі. Олег Комаров. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла збірка Олега Комарова «Оповідання і спогади про акторів театру імені Івана Франка», а в дві тисячі першому році – книга «Театральні спогади, оповідання», яку в дві тисячі одинадцятому році перероблено та випущено під новою назвою «Світлі душі театру». Олег Комаров створив цикл авторських телепрограм на каналі «Культура».